Пропонуємо для продажі дерев'яний будинок в тихому районі поруч міста Коломия, розташований в селі Кіданч на земельній ділянці 15,6 сотих. Житловий будинок оббитий пластиковою вагонкою. Дах вкритий профільними листами. Підлога з добротної дошки. Вікна нові металопластикові. Загальна площа будинку 67,2 квадратних метра. Житлова площа 38,3 квадратів. Три кімнати, кухня, веранда, технічне приміщення, санвузол суміжний з ванною. Опалюється будинок газовим двоконтурним котлом. Також є пічка для дрів. Літня кухня – це цегляний будинок, кухня-кімната, де проведений газ. Комунікації на території є світло, газ, вода з криниці заведена в будинок, каналізація, септик з двома ямами. На території, окрім літньої кухні, є дерев'яна стодола з великим підвалом. Простора огороджена земельна ділянка з садом та городом або можливістю облаштування саду, зони відпочинку або додаткових споруд. Зручне розташування. Будинок знаходиться в тихому районі з хорошою транспортною доступністю. Автобусна зупинка поруч з будинком. Для додаткових запитань та огляду телефонуйте за вказаним нижче номером телефону.